Зима близко. Зима близко. За що він, типа, побачив і такий: все, я буду верить в этих, в, в белых ходоков. Типу, його, його, він перейшов на сторону Рейніри із-за білих ходоков?
Королівство.
Із-за білих ходоков?
Єдиний, хто зможе його об'єднати, і мій брат обрав
Ні! Та ніхто не об'єднає, господи, ні Рейніра не об'єднає королівство, ні, ні Джон, ні Дені, ніхто не об'єднає королівство. Белые ходоки вообще. <laughs> Ну все, чисто Деймон, Деймон преклонил колено из-за белых ходоков, которых убила вообще Арья Старк кинжальчиком, кинжальчиком. Из-за белых ходоков це все происходит. Ви що, Король ночі один з моїх любимих персонажей. І це що? І це що, у нас типа Рейніра королева, потому що Деймон побачив білих ходоков, чи що? Ви що? Притрушені <laughs> там вообще? Таргаріани ніяк не пов'язані з, з білими ходоками ніяк вообще.
Ця війна тільки починається, не дивлячись на те, що другий сезон Дома Дракона вже підійшов до свого завершення, все виглядає так, начебто громадянська війна під назвою «Танок драконів» тільки починає розривати Вестерос. Вітаю усіх на своєму каналі. Ось і прогреміла остання серія другого сезону Дому Дракона, яка стала годинним підсумком, але також закинула вудочки на наступний третій сезон, котрий анонсували ще до виходу другого. А ще епізод подарував нам мільйон фейспалмових моментів, як і в цілому увесь сезон. Взагалі серія виглядає більше як злий жарт, особливо після непоганого епізоду минулого тижня. Але, звісно, давайте про все по порядку, разом обговоримо, що ж там нам залишили на фінал і що ж такого цікавого або ні показали. Тільки перед тим, як я почну ділитися з вами своїми думками і враженнями щодо епізоду, попрошу вас підписатись на мій канал, а також підтримати відео лайком, мені буде дуже приємно. А ще я заохочую доєднатись до мого тіктоку, там багато розмовних відео, теорій, а також є мої реакції на всі серії другого сезону Дома Дракона. Отже, фінальна серія отримала назву «Королева, яка колись була», що є відсилкою до Рейніс, яку називали королевою, якої ніколи не було. І, звісно, королева, про яку йдеться у серії, це Рейніра, але вона також ніколи королевою не була. І в цій серії тим паче захоплення королівського причалу нам залишили на третій сезон. Тобто у фіналі другого Рейніра продовжує не бути королевою, та і по великому рахунку ніколи нею не стане.
Сам епізод починається з Ланністерів, а саме з Тайланда, який звертається з проханням про допомогу у війні проти Рейніри до лідера Тіроша. Вони погоджуються допомогти, якщо король віддасть їм сходини, а також сам Тайланд повинен різними способами довести, що заслуговує допомоги. Він і боровся з Шарко-Лохаром у багнюці, він і співав пісні, а також нам кинули затравочку на те, що у Тіроші народиться багато золотоволосих діточок. Але, незважаючи на весь той крінж, що відбувався з Тайландом, а як на мене, він один з небагатьох персонажів, які на собі тримають книжкову історію, він повертається до королівського причалу із флотом. Ось хто насправді відданий своєму королю. А от той, хто також повинен був бути вірним Ейгону, але щось мутне з ним відбувається, Еймонд, розлючений і у гніві спалює ціле місто, після того, як дізнається про нових вершників драконів на стороні Рейніри. Як це схоже на Таргарієнів, правда? Звісно, я засуджую, але в цій війні ми ще побачимо не одне спалене місто. І так, тепер почала вбивати мирних людей і сторона зелених. До цього кров мирних проливали лише чорні. Партія короля трималась достатньо довго, щоб уникати жертв серед простих людей, на відміну від Рейніри. Також Еймонд зривається і на своїй сестрі, коли ставить їй умову відправитись зі своїм драконом у бій. В принципі, я розумію Еймонда, і я б просила на його місці того ж самого, але засуджую його способи досягнення цієї мети. Тим часом вже в котрий раз до короля Ейгона навідується Ларі Стронг зі своїми казочками. Він каже, що треба тікати зі столиці, тому що Еймонд нібито хоче вбити брата. Доказуйте мені все, що завгодно, але я досі не вірю в однозначність цієї ситуації, і тим паче я не вірю, що Еймонд хоче вбити Ейгона. Король не хоче бігти з королівської гавані, а навпаки погрожує кинути брата до в'язниці. Але тут Ларіс має рацію, що тоді перемоги точно не буде, якщо вершник єдиного дракона, який на даний момент є у партії зелених, буде гнити в темниці. Забігаючи наперед, Ейгон все ж таки їде зі столиці. На Драгонстоуні Джекері знаходить Ульфа і Г'ю в кімнаті ради й сердиться, що Ульф так нешанобливо поводиться, той взагалі сидів на місці королеви, закинувши ноги на стіл. Раніше Джекеріс тащив на собі чорну гілку, а тепер Ульф, хоча б не нудно спостерігати за лінією Рейніри. Взагалі Ульфа показують канонічним, до нього питань нема. Але от як будуть переобразовувати Г'ю, дуже цікаво. Ще треба відзначити, що незважаючи на усі зливи, Ульф не спростував своє відношення до сім'ї Таргарієнів. Тому так, поки що віримо чоловіку в те, що він брат Візеріса і Деймона. Через що є надії на Дейрона не бастарда, а також дно в домі дракона ще не пробито з тим, що не тільки валірійці можуть літати на драконах. Поки що все тут як треба.
Але, повертаючись до Джейса, напруга між ним і насінням драконів продовжує зростати, навіть якщо вона одностороння. Рейніра обговорює свій наступний крок із Корлісом, який зауважує, що у зелених може бути більше, ніж один дракон. Він згадує той факт, що і Дейрон, і Хелейна мають драконів, хоча Рейніра сумнівається в їхній загрозі. Корліс же не дуже впевнений, крім того, він каже Рейнірі, що не можна зараз недооцінювати силу Еймонда, він у відчаї та злий. А далі ми знову потрапляємо до Харенхола, де Деймон нарешті збирає армію. І нарешті до нього дотопав Альфред Брум, якого ще декілька серій тому відіслала Рейніра. Він хвалить Деймона за всю його роботу в річкових землях, нехтуючи тим, що досягла Рейніра, хоча вона нічого і не досягла. І отут Деймон каже, що у нього з Рейнірою різні шляхи. Він піде на королівську гавань, а на Рейніру все одно. І Альфред його підтримує, кажучи, що їм потрібен король, а не королева. А також Альфред казав, що ніколи не буде служити Ейгону. Ну ти й шутник, Альфред. Як кажуть, побачим, побачим. З тіні Саймон Стронг спостерігає за чоловіками та слухає їхню розмову. Він розуміє, що готується зрада, тому треба попередити про це королеву. В той час до річкових земель прямує армія Крістона Коля. Гвейн Хайтауер бачить, як Крістон тримає хустку Алісенти і навіть підіймає на лорда-командувача меча, знаючи, що Коль з Алісентою мали сексуальні стосунки. Гвейн каже, що він міг би відправити Крістона до стіни за це, і Крістон пояснює, що Алісента двічі врятувала йому життя. А також він зауважує, що Алісента не зраджувала Візерісу, і всі їх стосунки почались після смерті короля. Тому далі сподіваємось на Дейрона, не бастарда. А ще Крістон Коль впав наче в депресію через цю війну, навіть вже здався і готовий помирати і так далі. Але цікавий факт, якщо ви почитаєте «Бенкет круків», то дізнаєтесь, що саме Крістон Коль почав цю війну. Не Отто, не Алісента, не Рейніра, не Ейгон, а саме Крістон. А якщо не хочете читати, то я робила окреме відео про неоднозначність королівського гвардійця. Посилання залишу, переходьте, дивіться. Повертаючись на драконовий камінь, там Рейніра, поки люди у столиці через її блокаду голодують, влаштувала банкет на честь нових вершників драконів. Ульф знову на собі затащив усю сцену, він може комусь здатись абсолютно невихованим і огидним, але чого ви чекаєте від дорослого чоловіка, який, скоріш за все, виріс просто на вулиці? Думаєте, за декілька днів він навчиться манерам і так далі? Звісно, ні, в цьому його шарм. А знаючи, що буде далі, я його прямо обожнюю.
Незважаючи на приколи Ульфа, Рейніра виголошує, що чоловіки вже за два дні полетять на війну. Їхню вечерю прориває повідомлення з Харенхола. Саймон попереджає Рейніру про можливу зраду, і вона, не гаючи часу, просить Адама полетіти з нею в річкові землі, щоб протистояти Деймону. І, звісно, ми вже багато чого брідового бачили у Харенхолі через видіння Деймона, але тут якийсь максимальний крінж відбувається. Саме видіння дуже цікаве, зараз його розберемо, але те, до чого воно призвело, то якийсь фейспалм. Тож Аліс приводить Деймона до чардрева. Коли він кладе на нього руку, то бачить видіння. І не просто якусь свою хвору фантазію, він чітко бачить майбутнє. А саме, спочатку нам показують трьохокого ворона Бріндена Ріверса, якого також називали Кривавим Вороном. Ми бачили його в «Грі престолів» просто дещо старшим. І взагалі є велика теорія, що в тілі Брана Старка живе саме Брінден, і саме він король Вестероса, але сьогодні не про це. Запам'ятайте його, тому що ми ще побачимо Кривавого Ворона у іншому спін-оффі, який вже навіть затизерили, а саме Лицар Сімох Королівств. Там Брінден ще з'явиться і так гарно нам представили в Домі Дракона актора, що його зіграє. А далі прямо мені в серденько білі блукачі, хадаки і ниє. З одного боку я дуже рада, тому що я обожнюю всю цю гілку з Королем Ночі і його армією, а з іншого знову і знову сіль на рану, але максимальний фейспалм далі. Потім отут складно сказати, або це загибель драконів, або битва проти Короля Ночі. Ще потім знову проспойлерили смерть Деймона, який втопиться. А також червона комета, що сповіщає про повернення драконів. За нею вогонь, три драконових яйця і Дейнеріс, дівчинка, що вижила у вогні і стала матір'ю драконів. І знаєте, хоч на цьому каналі і прийнято хейтити Дені, але я все одно була рада побачити таку відсилку на основного персонажа моєї улюбленої історії під назвою «Пісня льоду і вогню». А в самому кінці видіння Деймон бачить свою дружину Рейніру, яка сидить у короні батька на залізному престолі. Шкода, що Деймон не побачив справжню першу королеву Вестероса Серсею Ланністер. Після такого він, можливо, втопився би раніше. Також Деймону з'являється Хелейна, яка каже йому, що це все лише історія, частиною якої він є, і він повинен зайняти в ній своє місце. І він зайняв. Він побачив білих блукачів і за три секунди перевзувся на користь Рейніри. Він каже, зима близько і тільки Таргарієн може об'єднати королівство проти темряви. Як ми знаємо, то ні, і взагалі нічого об'єднувати не треба, щоб перемогти короля ночі, потрібна лише дівчинка з кинджалом і все. І от Візеріс обрав Рейніру, щоб та стала спасителькою Вестероса.
Тобто Деймон відмовився від корони і від зради Рейніри через білих ходаков. Ось це крінж. Звісно, чорним дають велику місію, вони воюють не через власні амбіції, жагу до влади, а заради того, щоб врятувати світ. Але ж ми, глядачі, знаємо, що ніхто, ніякий Таргарієн нічого не об'єднав і нікого не врятував, це зробила Ар'я Старк. Навіть Джофрі Баратеон Ланністер, здається, більше зробив для цієї перемоги над темрявою, ніж Таргарієни. Навіщо взагалі потрібно було приплутувати в Дім Дракона історію про велике зло з півночі? Вона тут не потрібна і викликає лише фейспалми. Але, ну що є, то є, Деймон віддає армію, яку збирав для себе Рейнірі, і схиляється перед нею через мультик на три секунди. Тим часом свої мультики бачила і Хелейна. Еймонд знову приходить до неї просити допомоги з її драконом у війні. Цього разу він не такий агресивний, але Хелейна знає його долю через свої видіння. Вона запитує його, що він з нею зробить, якщо вона не погодиться полетіти з ним до Харенхола. Вона каже братові, що вона бачила, що він спалив Ейгона. Також Хелена розповідає, що ще бачила. Ейгон знову буде на троні і побачить перемогу. Останнє найважливіше. Це для тих чорних, які чомусь вважають, що зелені не перемогли. Ні, чітко було сказано перемога, і її побачить ніхто інший, як законний король Ейгон другий Таргарієн. А от Еймонд буде поглинений оком богів і помре. Тобто за декілька хвилин серії ми дізнались три вагомих спойлера. Ми вже знали з серіалу, що Деймон помре на Божому окі, потім побачили, що він там тоне, а тепер ще й Еймонд приєднується до нього, в той час як Ейгон переможе у війні. Слова Хелейни, звичайно, бентежать Еймонда, і він каже сестрі, що може вбити її за зраду. Але відповідь Хелейни тут чудова, вона каже, що навіть якби він її вбив, це не змінило б його долю. А от що далі відбувалось, якщо ви думали, що на перевзуванні Деймона через білих ходаків крінж закінчився, то ні. Найголовніший тільки попереду. Алісента з'являється на драконячому камені посеред ночі, бажаючи поговорити з Рейнірою, яка абсолютно шокована, побачивши її. Алісента розповідає про все, що вона зробила неправильно, і зізнається, що трималася своїх чеснот, хоча насправді просто заздрила Рейнірі. Вона хоче залишити все позаду і втікти з Хелейною подалі. На що Рейніра запитує, чому вона має про це піклуватись, чому Алісента розповідає їй усе це.
І нарешті Алісента переходить до суті, кажучи, що Еймонд незабаром покине королівську гавань, щоб зустрітися з армією Крістона Коля в річкових землях, залишаючи місто без захисту, тому його можна буде просто захопити без бою і великих втрат. Алісента каже своїй подружці, що їй ніхто не стане на заваді в захопленій столиці, і вона посяде на залізному престолі. Рейніра ж, коли їй все приносять на тарілочці, ще ставить свої вимоги і каже, що їй доведеться вбити Ейгона. А потім ще така додає син за сина. Рейніра що? А маленький принц Джейхеріс то було просто так, то навіть не помста, то так, чисто розваги. Рейніра у нас виявляється вбивцею дітей просто заради свого задоволення. Причому Алісента не краще, ці двоє подружок просто варті одна одної, тому що Алісента погоджується, щоб Рейніра вбила Ейгона. Занавіс, дякую, що все це закінчилось і подібного крінжа ми не побачимо ще приблизно пару років, бо я вже не вивожу на це дивитись. Ну як таке взагалі сценаристам приходить у голову? Що треба курити, щоб дійти до такого? І головне, що все це нам подають на повному серйозі, а хтось взагалі вважає серіал каноном і достовірною історією. Із цікавого ще нам показали Тесаріон, дракона Дейрона, але вершника ми не побачили. Також ще взагалі не цікава гілка з Рейною, вона тільки зустрілась з вівцекрадом, але осідлання ми так і не побачили. Корліс зі своїм байстрюком Аліном у конфлікті. Армії двох сторін вирушили у бій. Насправді, найкрутіше, що ми побачили з фінальним епізодом Дома Дракона, тизер до нового спін-оффа «Лицар Сімох Королівств», який вийде вже в наступному році. Цю історію я справді чекаю, мені вона цікава і сподіваюсь отримати щось гідне і якісне, а не фанфік рівня другого сезону Дома Дракона. Це були мої емоції, враження після перегляду фінального епізоду. Також думаю, що буде відео по підсумкам за весь сезон. І, звісно, пісню «Льоду і вогню» на цьому каналі просто обожнюють, тому відео по цьому всесвіту ще буде дуже і дуже багато. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати їх, а також підтримуйте відео лайком. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво поспілкуватись з вами. І не забувайте про мій TikTok, а з мене на цей раз все. До нових відосиків!